Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Віктора, воїна Романа, воїна Юрія, воїна Олексія, воїна Сергія, воїна Івана, воїна Станіслава, воїна Олександра, воїна Дмитра, воїна Петра, воїна.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань та державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд і весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу наш народ і святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архистратига Божого Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну, бо Твоєї милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Любити себе, другого і третього, любити свою країну, своїх людей, то цей раз Господь прийме нашу душу.
Боже, прости нас, і ми будемо прощати.
І тому дякувати Богу, любіть один одного, поважайте, прощайте, і все буде у нас добре. Господь простить нам і помилує нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь. Навіки слава.
Також я хочу вас поздоровити, щоб Господь нам допоміг відбити цього агресора, бо як ви чули, я читав молитву за Україну, щоб дійсно Господь помилував нас і допоміг нам, послав ангела, архистратига Божого Михаїла, щоб допоміг нашим воїнам і захистив від усього злого. Також хочу поздоровити Сьогоднішніх іменинників Тетяну, Володимира, Аліну, тут не написано фамілії, але щоб Господь завжди був з ними, охороняв їх, любив їх, їхню родину, їхню сім'ю, всіх людей на многі, благословив на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Щастя вам, здоров'я і всім, всім щастя і миру. Хай вас Господь благословить.
Дякую.
І калинова, і тополина ясними зорями сія. Моя країна Україна, моя земля й твоя земля, ми України рідні діти, її небес пахучих трав. І на